Як правильно приготувати бабу? Є свої нюанси. Почистіть та помийте картоплю, злийте воду, поріжте бульбу на приблизно однакові частинки. Наберіть нову воду. Кількість компонентів регулюйте за смаком. Поставте каструлю на вогонь та варіть до готовності. Не забувайте збирати піну. Злийте воду після варіння в окрему посудину, вона нам знадобиться. Зараз на відео будуть представлені два варіанти, як робити не потрібно. Існує один вірний метод. Вкачкою зробіть рух вниз, вслід вгору, струсіть картоплю з кулінарного інструменту. Знову аналогічним чином повторюйте процедуру, щоб не зосталося грудок. Плюс молоко, тепле, бо в разі додавання холодного картопля змінить забарвлення. Плюс вода після варіння, плюс сіль за смаком, плюс вершкове масло кімнатної температури. А далі головне гарно потовкти бабу. Страва віддасть вам всю себе, не змарніє, а приготується з любов'ю. Відступаємо від класики: сік лимону, оливкова олія та чорний мелений перець. Потовчіть та скуштуйте. Незрівнянна смакова палітра. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!